Діяння апостолів, розділ дванадцятий. Під ту пору цар Ірод підняв руку, щоб гнобити деяких із церкви. Він стяв мечем Якова, Йоаннового брата. Побачивши, що це подобалось юдеям, він звелів, крім того, ще й Петра схопити. А були дні опрісноків. Схопивши його, він посадив його у в'язницю і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб стерегли його, бажаючи вивести його перед народ по Пасці. Отож Петра стерегли у в'язниці, а церква молилась горливо Богові за нього. Коли ж Ірод намірявся вивести його, Петро, закутий двома ланцюгами, спав тієї ночі між двома вояками, а сторожа при дверях стерегла в'язницю. Нараз з'явився ангел Господній, і у в'язниці засяяло світло. Він, вдаривши Петра по боці, збудив його, кажучи: «Вставай чим скоріше». І ланцюги впали з рук у нього. Далі сказав до нього ангел: «Підпережися і надінь свої сандалі». Петро зробив так. Знову сказав до нього: «Накинь на себе плащ і йди за мною». Вийшов Петро і пішов за ним. Не знав він, чи це правда, що робив ангел. Він думав, що видіння бачить. Минули вони першу варту і другу, і прийшли до залізної брами, що веде в місто. Вона сама собою їм відчинилась. Вийшли вони та пройшли одну вулицю, і ангел нараз відступив від нього. Тоді Петро, опритомнівши, мовив: «Тепер я справді знаю, що Господь послав ангела свого і вирвав мене з рук Ірода і від усього, чого очікував юдейський народ». Цілком свідомий він пішов у дім Марії, матері Йоанна, що звався Марком, де досить багато зібралося і молилося.
Як він постукав у хвіртку брами, вийшла послухати дівчина на ім'я Рода. І, пізнавши голос Петра, з радощів не відчинила брами, а вбігши, сповістила, що Петро стоїть при брамі. Ті їй сказали: «Ти збожеволіла». Вона ж таки своє твердила. Тоді вони сказали: «То його ангел». А Петро далі стукав. І відчинили, і, побачивши його, не стямилися. Махнувши їм рукою, щоб мовчали, він докладно оповів їм, як Господь вивів його з в'язниці, і мовив: «Оповістіть це Якові і братам». І, вийшовши, пішов у друге місце. Коли ж настав день, поміж вояками настала чимала тривога. Що воно могло з Петром статись? Ірод послав, щоб його розшукати, та, не знайшовши, вчинив сторожам допит і повелів їх на смерть скарати. Потім він пішов з Юдеї в Кесарію і перебував там. Ірод був сильно лютий на тирян та сидонян. Ці, змовившись разом, прибули до нього та, притягнувши на свій бік Власта, царського постельника, просили миру, бо край їхній живився із царського. І от призначеного дня Ірод, надягнувши царські шати і сівши на трибуні, держав до них промову. Народ же викрикував: «Це голос Бога, не людини!» В ту ж саму мить ангел Господній вдарив його за те, що він не віддав Богові слави. Черви пожерли його, і він помер. А слово Боже росло і множилося. Варнава ж та Савл, виконавши службу і узявши з собою Йоанна, прозваного Марком, повернулися з Єрусалиму. Перше послання до Солунян, розділ другий. Самі ж ви знаєте, брати, що наш прихід до вас не був даремний. Але хоч ми перед тим зазнали страждань та зневаг у Филипах, як вам відомо, Бог наш дав нам сміливість проповідувати вам Божу Євангелію з великою запопадливістю. Бо наша заохота не має в собі ні облуди, ні нечистоти, ані підступу.
Але коли Бог, визнавши нас гідними, доручив нам Євангелію, то ми і говоримо, стараючись подобатися не людям, а Богові, який випробовує серця наші. Та й не було в нас ніколи підлесливого слова, як ви знаєте, ані таємної зажерливої думки. Бог тому свідок. Ми не шукали слави ні від людей, ні від вас, ані від інших. Хоч і могли, як апостоли Христові, прийти до вас з тяжкими вимогами. Ми ж, навпаки, були лагідні між вами. Як годувальниця піклується про своїх дітей, так і ми, з палкого до вас почуття, раді були передати вам не лише Божу Євангелію, а й власні душі. Такими дорогими ви нам стали. Ви пам'ятаєте, брати, про наш труд та працю. Вночі і вдень ми працювали, щоб з вас когось не обтяжити, та проповідували вам Божу Євангелію. Ви і Бог свідки, як свято, справедливо і бездоганно ми поводилися між вами, віруючими. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. І тому ми також дякуємо Богові без перестанку за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, а як воно є справді, як Боже Слово, що й діє у вас, віруючих. Ви бо, брати, почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі, бо й ви терпіли те саме від ваших земляків, як і вони від юдеїв, які і Господа Ісуса вбили, і пророків, і нас переслідували, чим вони і Богові не подобалися, і усім людям супротивні. Вони забороняють нам до поган говорити, щоб ті спаслися, тож повсякчасно доповнюють свої провини. Врешті спіткав їх гнів. А ми, брати, розлучені з вами на коротку хвилину обличчям, а не серцем, старалися що скоріш побачити ваші обличчя. Така наша туга за вами. Тому хотіли прийти до вас, я, Павло, раз і вдруге, та сатана перешкоджав нам.
Хто бо наша надія або радість, або вінець слави, як не ви, перед Господом нашим Ісусом у день Його приходу? Так, ви наша слава і наша радість. Псалом двадцятий. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону. Нехай згадає всі твої офіри, і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі, і йменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба, потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого, сильні. Ті похитнулись і упали, ми ж стоїмо й тримаємося міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиваємо до Тебе. Книга Приповідок, розділ тринадцятий. Мудрий син любить науку. Насмішник не слухає напоумлення. Із плоду уст своїх людина добро їстиме. Жадання зрадників – насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько не має. Душа ж трудящих насититься.
Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника губить злоба. Той вдає багатого, хоч нічогісінько не має, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини – її багатство, бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Майно швидко нажите пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Відсунута надія – мука серця, а здійснене бажання – дерево життя. Хто словом нехтує, сам собі шкодить. Хто ж заповідь шанує, той матиме заплату. Наука мудрого – джерело життя, щоб спастися від пасток смерті. Добрий розум приносить ласку, дорога ж віроломних шорстка. Кожен розумний чинить розважно, а дурний виставляє дурноту на показ. Злий посланець у біду кидає, а вірний вістун лікує. Злидні та сором тому, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Як здійсниться бажання, душа радіє. Від зла відвертатись – то для дурних осоружно. Хто ходить з мудрими, сам стає мудрим. А хто приятелює з дурними, той зледачіє. Грішних переслідує нещастя, а добро – нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних родить багато збіжжя. За браком правосуддя не один гине.
Хто щадить різки, ненавидить сина. Хто ж його любить, той завчасу карає. Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу. Книга Неємії, розділ дванадцятий. Ось священники і левіти, що повернулись із Зоровавелем, сином Шеалтієла, та з Ісусом, Серайя, Єремія, Езра, Амарія, Малух, Хаттуш, Шеханія, Рехум, Меремот, Їдо, Гінетой, Авія, Міямін, Маадія, Білга, Шемайя, Йоарів, Єдайя, Салу, Амок, Хідкія, Єдайя. Це голови священників і брати їхні за часів Ісуса. А левіти – Ісус, Біннуй, Кадмієл, Шеревія, Юда, Матанія, що проводив похвальними піснями, він і його брати. Також Бакбукія та Унні, брати їхні, стояли навпроти них при службі. Від Ісуса народився Йоаким, Йоаким зродив Еліяшіва, Еліяшів – Йояду, Йояда зродив Йонатана, а Йонатан зродив Яддуа. За часів Йоакима були священники, голови родин. Для Сераї – Мерая, для Єремії – Хананія, для Езри – Мешулам, для Амарії – Єхоханан, для Меліху – Йонатан, для Шиванії – Йосиф, для Харіму – Адна, для Мерайотта – Хелкай, для Ідо – Захарія, для Гінетонна – Мешулам, для Авії – Зіхрі, для Мініаміну і для Моадії – Пілтай, для Білги – Шамуа, для Шимаї – Єгонатан, для Йоаріва – Матнай, для Едайї – Узі, для Салайя – Калай, для Амока – Евер, для Хілкії – Хашавія, для Едаї – Натанаїл.
За часів Еліяшіва, Йояди, Йоханана і Ядуа списано левітів, голів родин, а також священників аж до царювання Дарія Перського. Сини Леві, голови родин, були записані в літописну книгу аж до часів Йоханана, сина Еліяшіва. Голови ж над левітами – Хашавія, Шеревія та Ісус, син Кадмієла, і їхні брати, стояли навпроти них, щоб славити і благословити за постановою Давида, чоловіка Божого, черга за чергою. Маттанія, Бакбукія, Овдія, Мешулам, Талмон, Акув – це воротарі. На варті стояли вони коло складниць біля воріт. Вони були за часів Йоакима, сина Ісуса, сина Йоцадака, і за часів Неємії, начальника, та Езри, священника і книжника. Для посвяти Єрусалимського муру скликувано з усіх їхніх місць левітів та й спрямовано в Єрусалим, щоб святкувати посвяту з радістю, подякою та піснями, під звуки цимбалів, арф та гусел. І зібралися сини співців, як із усієї Єрусалимської округи, так і з сіл Нетофатійських. Також із Бет-Гілгалу, із околиць Геви та Азмавету, бо співці побудували собі села довкруги Єрусалиму. Священники і левіти очистили себе і очистили народ, брами і мур. Тоді я вивів юдейських старшин на мур і уклав два великі хори, що подяку співали та йшли обходом. Один із них ішов по правому боці на мурі до гнояних воріт, за ним ішов Гошая і половина юдейських старшин – Азарія, Езра, Мешулам, Юда, Веніямин, Шемая та Єремія, і деякі з священницьких синів із сурмами – Захарія, син Йонатана, сина Шемаї, сина Матанії, сина Міхаї, сина Закура, сина Асафа, і його брати Шемая, Азарел, Мілалай, Гілалай, Маай, Натанаїл, Юда, Ханані, з музичними приладами Давида, чоловіка Божого.
Езра, книжник, був попереду них. Коло джерельних воріт вони зійшли просто перед собою сходами Давид-города, звищенням, що йшло над мур понад палатою Давида, аж до водяних воріт на сході. Другий хор, співаючи подяку, йшов наліво, а за ним я і половина народу по мурі вздовж башти печей до широкого муру, далі понад Ефраїмові ворота, пообіч старих воріт і рибних воріт, і башти Хананела, і башти сотні, аж до овечих воріт. І спинились коло темничих воріт. Обидва хори, співаючи подяку, спинились у домі Божому, і я та половина начальників зо мною, і священники Еліяким, Масея, Мін'ямин, Міхай, Еліоенай, Захарія, Хананія з сурмами. І Масея, Шемайя, Еліазар, Узі, Єгоханан, Малкія, Елам та Езер. Співці ж під проводом Ізрахії голосно співали. І принесли того дня великі жертви і раділи, бо дав Бог їм велику радість. Раділи й жінки та діти, і далеко було чути радощі Єрусалиму. Того ж таки дня були призначені люди до комор, що були складами для приносів, первоплодів та десятин, щоб до них збирати з полей різних міст частки, призначені законом для священників і левітів. Бо Юдея раділа зо священників і левітів, що служили, і пильнували служби Богові своєму і служби очищення. Так робили і співці та воротарі, за постановою Давида і Соломона, його сина. Бо колись, за часів Давида та Асафа, був провідник співців, і похвальні та подячні пісні на честь Бога, і весь Ізраїль за часів Зоровавела і за часів Неємії давав день у день належні частки співцям та воротарям. Отак віддавано святі приносини левітам, а левіти давали частину синам Арона.